Добрий ранок, мої маленькі дітки! Я рада вас вітати та хочу вам гарного настрою на занятті побажати. Малята, нагадайте мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Правильно, весна. Дітки, послухайте, будь ласка, віршик і скажіть, про що в ньому розповідається. Квітень в гості завітав, килимок з трави прослав, із птахами привітався, сонцем зранку посміхався, вітерець легкий приніс, розбудив і сад, і ліс, прокидаються поля, розквітає вся земля. Дітки, вам сподобався цей віршик? А про що в ньому розповідається? Це віршик про один із місяців весни, який називається квітень. Повторіть, дітки, квітень. Зараз на вулиці триває весна і розпочався місяць квітень. Саме зараз все навколо не лише зеленіє, але і починає квітнути, тобто вкривається квітами. Дітки, давайте поглянемо на весняний сад. Подумаємо і скажемо, які дерева ростуть в саду. Дітки, у весняному саду ростуть яблука, вишня, груша, абрикос, слива. Ще ці дерева називають плодові. Повторіть, дітки, плодові. Зараз ці дерева дуже гарні, вони всі квітучі, яскраві, але квіти на цих деревах різні.
Погляньте, які гарні квіточки у вишні. Влітку з цих квіточок виростуть гарні червоні ягідки вишні. А ось такі білорожеві, ніжні квіточки у яблуні. Восени будуть гарні яблучка. Ось так квітне груша. А восени на місці цих квіточок з'явиться смачна, соковита груша. Ось такі гарні, яскраві, квітучі дерева ростуть у весняному саду. Дітки, пам'ятаєте, на минулому занятті ми з вами малювали ось таке весняне дерево. Погляньте і скажіть, що на ньому не вистачає. Правильно, дітки, на цьому дереві не вистачає квіточок, тому пропоную сьогодні їх зробити. Але перед цим розімнемо наші ручки. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Повторимо ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці, дітки! Тепер для роботи нам потрібно підготувати наш малюнок весняного дерева, серветки, які розрізані на маленькі квадратики. Попросіть маму або тата про допомогу та клей, налитий в тарілочку. Починаємо працювати. Беремо шматочок серветки, мнемо його, а потім скочуємо у маленьку кульку. Ось така маленька кулька повинна у вас вийти. Тепер однією стороною занурюємо кульку в клей та прикладаємо її поміж листочків. Легенько притискаємо кульку пальчиком та беремо наступний шматочок серветки. Таким самим чином скочуємо маленьку кульку та занурюємо її у клей однією стороною. Кладемо кульку поміж листочків та легенько притискаємо пальчиком.
Дітки, далі продовжуємо працювати таким самим чином. Будемо прикрашати наше дерево квіточками, щоб воно вийшло квітучим, яскравим, по-справжньому весняним. Ось таке квітуче весняне дерево у мене вийшло. А фото або відео ваших дерев буду чекати. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Правильно, весна. А які ви запам'ятали дерева, які квітнуть у весняному саду? Так, дітки, це вишня, яблуко, груша, персик, абрикос, слива. Дітки, я хочу подякувати вам за старанність та уважність, а вашим батькам за допомогу нам на занятті. Малята, наша зустріч на сьогодні завершена. Ви у мене молодці. Дякую вам за увагу. До побачення!